Це є такою показовістю влади, що вони хочуть показати громадянам в окупації, що вони просто не відчепляться. І плюс, якщо дивитися на всю ситуацію, яка зараз складається в Криму, репресії саме проти кримських татар, вони посилюються. Ми бачимо, що ось затримали жінок, тобто зараз починають вже більше закручувати гайки. І складається таке враження, що окупаційна влада намагається показати свою домінантність, а з іншого боку, намагається очистити Крим від кримських татар, тому що люди починають боятися, люди починають виїжджати, плюс ті кримські татари, якихось, як Ленур Халілов, якого звільнили вже по стану здоров'я і повернули в Крим, зараз вони знову намагаються вивести назад на територію Росії. Тобто, коли ми це все аналізуємо, ми розуміємо, що це продовження репресивної, репресивних методів на території Криму для того, щоб тримати в першу чергу кримських татар під контролем.